Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. В квітні я очікую наростання наративу з приводу спотового ефіріум і ті еф. Отже, ми можемо отримати ріст і по більшості альткоїнів, пов'язаних з ефіріум екосистемою. Тому дві з трьох монет, які я додав до сьогоднішнього переліку монет, будуть пов'язані саме з ефіріум екосистемою. Перша монета ел ді о. Lido – рішення для ліквідного стейкінгу ефіріуму. Монета відноситься до сектору DeFi. ел ді о знаходиться на п'ятдесят третьому місці рейтингу. Капіталізація становить дві цілих вісім десятих мільярдів доларів. В циркуляції зараз вісімдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка монет. У монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier один такі як Andreessen Horowitz, Paradigm, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Multicoin Capital, Delphi Digital. Давайте поглянемо на графік ел ді о. Монета показала дуже гарний ріст. Від попереднього піку в просадці зараз на двадцять два відсотки. Від свого дна відросла на шістсот двадцять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на трьох доларах шістдесяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на двох доларах тридцяти центах. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до ві ай пі-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета Ape. Ape не пов'язана з ефіром екосистемою, дана монета відноситься до сектору ен еф ті. ApeCoin – це токен управління, який розширює можливості екосистеми, в яку входять спільноти Bored Ape Club і Mutant Ape Club. Ape знаходиться на дев'яностому місці рейтингу, капіталізація становить одна ціла двадцять вісім сотих мільярдів доларів. Циркуляція зараз шістдесят дві цілих вісім десятих відсотка монет. Дану монету інвестував Андерсен Хоровіц. Давайте поглянемо на графік Ape. Ape – одна з тих монет, які ще й досі знаходяться на довготривалій зоні накопичення. Від свого піку монета знизилась на дев'яносто два відсотки, від свого дна відросла на сто два відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на двох доларах вісімдесяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі вісімдесяти центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це ес ти ар ка Starknet. Дана монета залишається з попереднього топу. Вона хоч і показала ріст на тридцять один відсоток, але я вважаю, що зовсім не розкрила свій потенціал. Дана монета також відноситься до екосистеми Ethereum, а саме до Layer два рішення. Starknet – це децентралізований зет ка Rollup без дозволу. Неодноразово вже аналізували дану монету в рамках всіх моїх портфелів. Я вважаю Starknet одним із найперспективніших проєктів на даний час. ес ти ар ка знаходиться на сімдесят четвертому місці рейтингу, капіталізація становить одна ціла шістдесят шість сотих мільярдів доларів. Циркуляція зараз сім цілих двадцять вісім сотих відсотків монет. У даної монети дуже багато інвесторів. Серед інвесторів з тір один такі як Pantera Capital, Paradigm, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital, Multicoin Capital, Consensus. Також в дану монету інвестував Віталік Бутерін. Давайте поглянемо графік ес ти ар ка. Монета нова, зараз перебуває в зоні накопичення. Найближча зона супротиву знаходиться на двох доларах шістдесяти шести центах, найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі сімдесяти центах. На цьому все. Це було три монети, на які я хотів би звернути вашу увагу в квітні. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.